Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Доброго дня, дякую Хіту, вітаю їх з перемогою, дякую Збройним силам України. Та ну ви знаєте, кожен матч від матчу до матчу я відчував, що ми набираємо оберти. Від матчу до матчу ми ставали більш впевнені в собі. І це, і це наче непогано. В Дніпрі ми, ми можемо, ну, радувати наших вболівальників хорошою ареною, гарною атмосферою. І всі команди, які до нас будуть, будуть приїжджати, обіцяю їм дуже гарячий прийом. Обіцяю, що, що кожен матч в наступному сезоні будемо давати бій. Що стосовно Хіта, ну ви знаєте, коли хлопці з, з нашої команди, які ще той рік грали на першості міста, області, сьогодні б'ються на рівних, я вважаю, на рівних з, з четвіркою збірної України, то, то це мені, ну, здається, величезний крок уперед. От. Ми дуже задоволені е, цим чемпіонатом, ми дуже задоволені нашою командою. Дальше більше, дай Бог, щоб е, е, були можливості, все е, співпадало так, як ми з Саміром задумали, і, і я думаю, що далі більше.
Якщо б оцінювати увесь сезон, не тільки ось цю, цю чвертьфінальну серію, а й кубок, на жаль, і Хіт вилетів, на жаль, і ви вилетіли на ранній стадії, якщо так можна сказати. Ну і взагалі сьоме місце в регулярному чемпіонаті, ось таку неймовірну серію у чвертьфіналі. Ось як оцінити цей дебютний сезон, дебютний сезон для вашої команди в екстралізі?
Дивіться, коли ми тільки зібрали команду, ми поїхали на Кубок Нескорених, і е, я давав інтерв'ю, і я тоді не сказав, якщо ми попадемо у топ вісім е, цей, цей сезон, ми будемо дуже задоволені. А, але ми, ми і Хіту, собственно, собственно кажучи, не програли не по грі, а тому, що у нас не вистачає на зараз досвіду. Да, ми сьогодні пропустили два таких, ну, знаєте, таких голи, ми, ми відбили всі атаки, а таких два голи дитячих не пропустили. От. Ну, як і Хіт від нас. <laughs> От. Так що, е, та ну що, ну ми задоволені, все, все ок, е, все, все, наче, все наче у нас, ну, попереду, ще е, дорозберемося з паркетом, з цими італійцями, е, і, і все буде добре.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.